Євангелія від Матея, розділ 21. А коли наблизились до Єрусалиму, прийшли вони у Витфагію, коло гори Оливної. Тоді послав Ісус двох учнів, сказавши до них: «Ідіть у село, що перед вами. Відразу ж знайдете прив'язану ослицю й осля з нею. Відв'яжіть і приведіть до мене. А як хтось скаже вам щось, ви відповісте, що Господь їх потребує, але Він незабаром поверне їх назад». Сталося це, щоб збулося слово пророка, який говорив: «Скажіть дочці Сіонській, ось цар твій іде до тебе, лагідний і верхи на ослиці, на осляті, синові підяремної». Учні ж пішли і зробили так, як Ісус звелів їм. Привели ослицю та ослятко, поклали на них одяг, і Ісус сів на неї. Народ же, якого було багато, простеляв свою одіж по дорозі, а інші зрізували з дерев гілки і розкладали по дорозі. Люди, що йшли перед ними іззаду, кликали: «Осанна синові Давида! Благословен той, що йде в ім'я Господнє! Осанна на висоті!» І коли він увійшов у Єрусалим, заметушилося все місто, питаючи: «Хто це такий?» Народ же казав: «Це пророк Ісус із Назарету в Галилеї». Ісус увійшов у храм і вигнав усіх, що продавали й купували в храмі. Перевернув столи міняйлів, а й ослони тих, що продавали голубів, і сказав їм: «Написано, дім мій домом молитви буде зватись, ви ж чините з нього печеру розбійників». І підійшли до нього в храмі сліпі та кульгаві, і він зцілив їх. Первосвященники ж та книжники, побачивши чуда, які він творив, і дітей, що кричали в храмі «Осанна, синові Давида», обурилися і мовили до нього: «Чуєш, що оці кажуть?» А Ісус відповів їм: «А тож, хіба ви ніколи не читали? Устами немовлят та сущих ти вчинив собі похвалу». І, покинувши їх, вийшов з міста у Витанію і там заночував.
Уранці, повертаючись до міста, він зголоднів. Побачивши одну смоковницю край дороги, він підійшов до неї та не знайшов на ній нічого, крім самого листя. Тож сказав до неї: «Нехай повік не буде з тебе плоду». І негайно же смоковниця всохла. Побачивши це, учні здивувались і говорили: «Як це? Смоковниця в одну мить засохла?» Ісус у відповідь сказав їм: «Істинно кажу вам, що коли матимете віру й не завагаєтесь, ви зробите не тільки таке з смоковницею, але й коли горі цій скажете: «Двигнись і кинься в море», воно станеться. І все, чого проситимете в молитві з вірою, одержите». А коли він увійшов у храм, почав навчати, прийшли до нього первосвященники і старші народу і мовили: «Якою владою ти це чиниш? Хто тобі дав цю владу?» Ісус у відповідь сказав їм: «Я теж спитаю вас про одну річ. І як ви мені на неї відповісте, то й я вам теж скажу, якою владою я творю це. Йоаннове хрещення звідки було? З неба чи від людей?» Вони почали розмірковувати між собою. «Якщо ми скажемо з неба, то він нам скаже, чого ж тоді ви не увірували в нього? А скажемо, що від людей, страхаємося народу, всі бо Йоанна вважають за пророка». Тож вони відповіли Ісусові: «Не знаємо». Тоді й він мовив їм: «То й я вам не скажу, якою владою я творю це». Як вам здається, один чоловік мав двох синів. Звернувшись до першого, він мовив: «Піди, дитино, нині працювати у винограднику». Той озвався: «Піду, Господи», і не пішов. Звернувшися до другого, сказав так само. А цей відповів: «Не хочу». Але потім, розкаявшись, пішов. Котрий з двох учинив волю батька? Останній, відповіли ті. Тоді Ісус їм: Істинно кажу вам, що митарі й блудниці вас випереджують у Царстві Божім. Прийшов бо був до вас Йоанн дорогою правди, та ви не повірили йому. Митарі і блудниці повірили йому, а ви, бачивши це, навіть потім не розкаялися, щоб повірити йому. Слухайте іншу притчу. Був один чоловік-господар, що насадив виноградник. Він обвів його огорожею, видовбав у ньому чавило, вибудував башту, винайняв його виноградарям і відійшов. Коли ж настала пора винозбору, послав він слуг своїх до виноградарів, щоб узяти від них плоди, йому належні. А виноградарі, схопивши його слуг, кого побили, кого вбили, кого ж укаменували. Тоді він послав інших слуг, більше від перших, але ті вчинили й з ними те саме. Наприкінці послав до них свого сина, кажучи: «Матимуть пошану до мого сина». Та виноградарі, узрівши сина, заговорили між собою: «Це спадкоємець. Нумо вб'ємо його і заберемо собі його спадщину». І, взявши його, вивели геть з виноградника й убили. Отож, коли прибуде господар виноградника, що зробить з тими виноградарями? Лютих люто вигубить, відповіли йому, а виноградник винаймить іншим виноградарям, що будуть давати йому плоди його своєчасно. Тоді Ісус сказав їм: Чи в письмі не читали ви ніколи? Камінь, що відкинули будівничі, став каменем наріжним. Від Господа це сталося і дивне в очах наших. Тому кажу вам, відніметься від вас Царство Боже й дасться народові, що буде приносити плоди його. Хто впаде на цей камінь, розіб'ється, а на кого він упаде, того роздушить. Почувши ці притчі, первосвященники й фарисеї зрозуміли, що він про них говорить, і намагалися схопити його, та боялися людей, бо ті мали його за пророка.
Послання апостола Павла до Ефесян, розділ 1. Павло, волею Божею апостол Ісуса Христа, святим, що в Ефесі, і вірним у Христі Ісусі. Благодать вам і мир від Бога Отця нашого і Господа Ісуса Христа. Благословен Бог і Отець Господа нашого Ісуса Христа, що благословив нас із неба всяким духовним благословінням у Христі. Бо в ньому Він вибрав нас перед заснуванням світу, щоб ми були святі і бездоганні перед Ним у любові. Він призначив нас наперед для себе, на те, щоб ми стали Його синами через Ісуса Христа, за рішенням своєї доброї волі, на хвалу слави своєї благодаті, якою Він обдарував нас у любім своїм Сині. У ньому маємо відкуплення Його кров'ю, відпущення гріхів, згідно з багатством Його благодаті, що її Він вилляв на нас щедро у всій мудрості та розумі. Він дав нам пізнати тайну своєї волі, той задум доброзичливий і ухвалений у Христі, щоб, коли настане повнота часів, здійснити його, тобто об'єднати все у Христі, небесне і земне. У ньому ми стали також спадкоємцями, призначені наперед рішенням того, хто все чинить за радою своєї волі, щоб ми були на хвалу Його величі, ми, що вже раніш були, свою надію поклали на Христа. У ньому і ви, почувши слово правди, благовість вашого спасіння, в яке ви повірили, були запечатані обіцяним Святим Духом, що є завдатком нашої спадщини для повного визволення викуплених, на хвалу Його величі. Тому і я, почувши про вашу віру в Господа Ісуса і про любов до всіх святих, не перестаю дякувати за вас і згадувати вас у моїх молитвах, щоб Бог Господа нашого Ісуса Христа, Отець слави, дав вам дух мудрості та об'явлення, щоб Його добре спізнати.
щоб Він просвітлив очі вашого серця, аби ви зрозуміли, до якої надії Він вас кличе, яке то багатство славної спадщини між святими, і яка безмірна велич Його сили для нас, що повірили, за діянням могутності Його сили, яку Він здійснив у Христі, коли воскресив Його з мертвих і посадив на небі праворуч себе, вище від усякого начала, власті, сили і володарства та всякого імені, яке б воно не було, не тільки на цьому світі, але й на тому, що буде. І Він усе підкорив під його ноги і вивищив його понад усе, як голову церкви, яка є його тілом, повнотою того, що виповнює все в усіх. Псалом 145. Я вознесу Тебе, мій Боже, Царю, і благословитиму ім'я Твоє повіки вічні. Щодня буду Тебе благословляти і хвалити ім'я Твоє повіки вічні. Великий Господь і хвали вельми гідний, і велич Його незбагненна. Рід родові діла Твої буде славити і возвіщати про Твою могутність, про пишну славу величі Твоєї і про чудеса Твої розповідатимуть, про силу діл Твоїх страшних говоритимуть, і я буду розповідати про Твою велич. Будуть звіщати славу великої добрості Твоєї і будуть оспівувати Твою справедливість. Господь ласкавий і милосердний, повільний до гніву і милістю великий. Добрий Господь до всіх, і Його милосердя перед усіма Його ділами. Хай, Господи, усі діла Твої Тебе славлять, і святі Твої нехай Тебе благословлять. Про славу царства Твого хай оповідають і говорять про Твою могутність, щоб дати синам людським Твою силу і пишну славу царства Твого.
Царство Твоє всіх віків царство, і влада Твоя по всі роди і роди. Вірний Господь у всіх своїх глаголах, святий у всіх своїх творіннях. Господь підтримує всіх тих, що падають, і всіх зігнутих підводить. Очі всіх на Тебе уповають, Ти їм своєчасно даєш поживу, Ти розтуляєш Твою руку і насичуєш усе живе якнайкраще. Справедливий Господь у всіх своїх дорогах і милостивий у всіх своїх ділах. Близько Господь до всіх, які до Нього взивають, до всіх тих, що до Нього взивають по правді. Він учинить волю тих, які Його бояться, заклик їхній почує і спасе їх. Господь береже всіх, які Його люблять, а нечестивих усіх погубить. Хай возвістять мої уста хвалу Господові, і хай благословить усякий смертний Його святе ім'я повіки вічні. Книга Приповідок, розділ 26. Як літом сніг, а в жнива дощ, так і дурному почесть не личить. Як пурхне горобець, як ластівка полине, так незаслужене прокляття пройде. Що батіг на кінську спину, уздечка на осла, те на дурного ломака. Не відповідай дурному за його глупотою, щоб і сам ти не став схожий на нього. Відповідай дурному за його глупотою, щоб він у власних очах не був мудрим. Той підтинає собі ноги, п'є гіркоту, хто посилає вісті через дурня. Як ноги в кульгавого теліпаються, так і приповідка в губах дурня. Що камінь прив'язувати до пращі, те саме дурневі віддавати шану. Що в руці п'яного тернова гілка, те приповідка в устах дурнів.
Як той лучник, що ранить усіх перехожих, так і той, хто послуговується дурнем. Як пес повертається до своєї блювотини, так дурень повторює свою дурноту. Ти бачиш чоловіка, що себе за мудрого вважає. На дурня більш надії, ніж на нього. Лінивий каже: лев на дорозі, лев на майдані. Двері обертаються на завісах, а лінивий на своїм ліжку. Лінивий занурює руку в миску, та трудно йому донести її до рота. Лінивий вважає себе за мудрішого, ніж семеро, що влад відповідають. Той ловить пса за вуха, хто мимо йдучи, втручається до сварки інших. Як божевільний, що жбурляє вогнем і стрілами, і смертю, так чоловік, що обманює ближнього, і каже: чи ж я не жартую? Якщо нема дров, вогонь погасне. Якщо не буде донощика, утихне сварка. Як вугілля на жар, а дрова на вогонь, так і сварливий на те, щоб роздмухувати сварку. Слова донощика, як ласощі солодкі, що доходять до самісінького нутра. Що жужелиця срібла на глинянім посуді, те саме облесливі уста і зле серце. Устами вдає, хто ненавидить, а в осерді кує зраду. Не вір йому, коли він ласкавенько говорить, бо сім гидот у нього в серці. Хоч як його ненависть приховується хитро, та злоба його відкриється серед громади. Хто риє яму, сам впаде до неї. Хто котить камінь угору, до того він повернеться. Язик брехливий ненавидить правду, лестиві уста призводять до погибелі.
Книга пророка Авдія, розділ 1. Видіння Авдія. Так каже Господь Ягве про Едома. Вість ми від Господа почули, посол був посланий між народи. Вставайте, підемо війною проти нього. Ось я зроблю тебе поміж народами маленьким, тобою будуть нехтувати вельми. Гординя твого серця тебе обманула, тебе, що живеш у щілинах скелястих, у твоїм високім житлі, і що міркуєш собі в серці: хто мене скине вниз додолу? Та хоч би ти, немов орел, піднявся високо, хоч би ти вимостив собі гніздо між зорями, я й звідти скинув би тебе, каже слово Господнє. Якби до тебе вдерлися злодії або уночі розбишаки, чи не украли б тільки те, чого їм досить? Якби до тебе увійшли збирачі винограду, чи не заставили б грон, бодай кілька? Як же обшукано Ісава, обшарено всі його скриті скарби. Аж до границі вигнали тебе всі твої союзники, тебе обманули, перемогли тебе, друзі твої. Тії, що хліб твій їли, петлю на тебе ставлять. Хіба я того дня, каже слово Господнє, не вигублю мудрих з Едома, розум з гори Ісава? Страхом побиті будуть вояки твої, Темане, щоб винищити всіх з гори Ісава. За різанину, за насильство над твоїм братом Яковом сором тебе окриє, і ти повіки зникнеш. Тоді, коли ти стояв збоку, коли чужинці його багатство геть забирали, і варвари вривалися в його ворота, на Єрусалим кидали жереб, ти теж був як один з них. Та не годилось було тобі дивитись на день брата твого в день його горя, ані радіти злісно над синами Юди в день їхньої руїни, ані роззявляти рота в день нещастя.
Та й не годилось було тобі вдиратися в ворота люду мого в день його лиха. Ні, не годилось було дивитись тобі на його злидні в день його лиха, ні зазіхати на його майно в день його лиха, ані ставати на перехресті, щоб утікачів його вбивати, ні видавати тих, що заціліли в день нещастя. Бо близько день Господній на всі народи. Що ти чинив, те вчинять і з тобою. Твої вчинки впадуть тобі ж на голову. Бо так, як ви пили на моїй святій горі, усі народи будуть пити завжди, будуть пити і глитати, і будуть, наче б їх не було. А на Сіон горі будуть ті, що заціліють. Вона буде святою, і дім Якова їхній посілості посяде. Яковів дім буде вогнищем, Йосифів дім – полум'ям, а дім Ісавів – соломою. Вони його запалять і пожеруть. Ніхто не лишиться з дому Ісава, бо Господь сказав. Ті, що на півдні, займуть Ісав гору, а ті з Поділля – філістимлян. Вони займуть край Ефраїма і край Самарію, а Веніямин займе Гілеад. І полоненні цього війська, сини Ізраїля, які серед ханаанян аж до Сарепти, і єрусалимські полоненні, які у Сефараді, займуть міста на півдні. Збавителі зійдуть на Сіон гору, щоб судити Ісав гору, і Господнє буде царство.